У нас в наявності європейський Nissan Qashqai дві тисячі сімнадцятого року випуску без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом всього лише сто сорок дві тисячі кілометрів з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Так, давайте розбиратись по комплектації. Бачимо зразу лінзовану передню оптику з лед ходовими вогнями, автоматичне складання дзеркал. Ось такий от красивий тканинний салон, звичайно, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики дощу світла, сто сорок дві тисячі чесного та перевіреного пробігу, е, автоматична коробка передач, електронний паркінг. Тут у нас така контурна підсвітка по салону йде, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією, блютусом, все, що потрібно для комфортної їзди. По асистентах паркування у нас є камера заднього виду з траєкторією руху. В задній частині досить комфортно в плані місця, все доступно, тут можна собі щось поскладати, склопідйомники, е, склопідіймачі, е, світло, підлокітник з підстаканниками, третій підголівник, третій ремінь безпеки і, звичайно, кріплення Isofix для ваших дітей. Так, по задній частині маємо тут лед ходові вогні, досить великий багажник, як для такого класу авто, з подвійною підлогою. Можна собі це забирати, робити багажник глибшим. Тут що у нас знизу? Докатка, домкрат. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.